Я зламаю систему і піду проти себе. Я створю проблему на рівному місці. Я просто громадянка і люблю своє місто. Я нічия коханка, моя совість чиста.
Ти багато говориш, поки в мене нуль слів. Можу бути холодним, ти топиш мій лід. Суперечки палають, ми з тобою в вогні. Якщо ми йдем далі, ти потрібна мені. Ми сходимо із орбіт, кометами догораєм. Для мене ти цілий світ, для тебе я стану раєм. Ми сходимо із орбіт, кометами ми догораєм. Я зламаю систему, не піду проти себе. Ми з тобою forever, але тільки окремо.
Мені багато не треба, я багато не хочу доторкнутись до неба, всього тебе і мовчки, гуляти під дощем, витрачати всі гроші, силу простих речей забирати на пошті.
Ми пишемо історію пером і підемо удвох на компроміс.
Ти станеш моїм містером, якщо я твоєю,
Ти моєю міс. Ми сходимо із орбіт, кометами догораєм. Для мене ти цілий світ, для тебе я стану раєм. Ми сходимо із орбіт, кометами догораєм. Для мене ти цілий світ, для тебе я стану раєм.
А ми розтанем з тобою вночі. Ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою вночі. Ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай. А ми розтанем з тобою вночі. Ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай. Смійся, коли я плачу, смійся від
Ну що, всім привіт! І з вами я, BroPetro. Сьогодні я вам розкажу про свій новий проєкт, да. Після ОС йдеш якийсь новий, ну, по логіці, щось треба ж робити. Ну і я вирішив робити мод. Хто дивиться Лолошку, він знає, те, що в нього є серіали. Ну і мені стало цікаво, чи можливо зробити самому серіал, так як в нього є ціла команда, сторітелінг. Ну і а я один буду працювати. Тому, в принципі, чи можливо то зробити? Я вам скажу, в принципі, то можливо. І в мене вже є навіть цей готові наброски. Хочете, зараз вам покажу. Значить так, всі, хто є, голосуйте, дивіться, там є голосування. Хто за, хто проти, хто грає в Minecraft, маю на увазі. Чи ви граєте в Minecraft? Голосуйте. І цей. Зараз я заходжу в Minecraft, вам покажу. І цей мод, порівняно від Лолошки, буде в вільному доступі. Я його буду. Тобто, хто захоче, зможе грати, в принципі, на ньому. А я раджу кожному пограти з ним. Бо це реально. Він буде на. Тобто він дуже буде схожий на Лолошки. Зараз я зроблю все, щоб було за спочатку, бо я все те, що ви ж розумієте. Я водночас тестувальник і роблю і дизайн, і світ. Коротше, я майже повністю сам працюю. Ну, ви зрозуміли. Значить так, зараз так, я роблю демку, дивлюсь, що вона хоча б буде. Ага, есть.
Так, а ну ви маєте бачити. Зараз я подивлюсь, що ви бачите. Так, ви бачите. Після цього, дивіться. От ми, до прикладу, візьмемо приклад. Давайте зробимо time set day. Зараз. Я просто в креативі по причині того, що я ж то все те, що мені то треба. Значить так, появились нові штуки, це вже ігрове. Значить так, ми підходимо. Story clear, я забув точно. Так, привіт. Ви бачите, привіт. Тобто він пише. Хто ти такий? Я не знаю, хто я лісоруб, я риболов. Я не знаю, хто я. Ага, зрозуміло. Хочеш зі мною жити на чердаку? Ну, по логіці, поки що, так як в нас будинку нема, ну то ліпше вже на чердаку жити. Ага, зрозуміло. Якщо я працювати, папа. Ну, папа, папа. Він туди пішов щось працювати, а я. Ну, він, я так поняв, побіг. Я тут, типу, собі щось розкладаюся. Ви поняли. Ну, по логіці, да. І ми там бачили нового чубрика. Ви бачили? Во-во-во. Це, я так поняв, його брат. Ну, я так думаю. Як тебе звати? Я не знаю, як мене звати. Ти знаєш, яка валюта? Ти не можеш знати. Ти не можеш натискати на так, бо ти не знаєш ігрову валюту. Ні. Це опит, добре, будеш знати. Ну, я далі просто не продовжив, я цьому робив геймплей. Я вчора дуже довго заморачувався насчет цих паличок, бо це дуже тяжко. Якщо. Ти вже тут? Бо я йду будувати міні-хатку для свого друга. Ти, напевно, вже його знаєш. Раджу тобі піти добути дерево і інше, бо вночі буде. Бачите, він побудувався. У мене є маленька проблема єдина, те, що отут, бачите, от я не знаю, як насчет цього, що з цим робити. Прикол, чел застряг. Так, вилазь. Так, ну ми, до прикладу, щось там пішли добувати. Він, бачите, він з молотом, він пішов, він вже повільно, бо в нього молот, тяжко йому. Він тут щось робить. Ми пішли, типа, щось ріл робити. Добув блоки? Так. Ага, зрозумів. Хоч, ну і поняла, на цьому кінчається, бо я далі не доробив. Во що я зробив. Як вам поки що це? Пишіть в коментарі, я буду ще читати. Ну, дивіться. Моя ідея, я ще хочу потім буде там десь зробити місто, зробити ще багато чого. Ну, коротше, щоб було все схоже на ложку. Поняли мене? Пішли тоді будувати, що мені ще сказати. Зараз я зайду в OBS.
Так, ігри. Угу. Угу, не можна, добре. Значить так, захоплення екрану. Так, все, ви бачите мій екран. Заходимо в MC Create. Так. Во, все працює. Так, story. Боже, що нам треба? Так, після цього, до прикладу, що можна зробити? В принципі, ми можемо, буде потім, типа, поняли, щоб він не працював там стільки-то, стільки, то можна ще щось додати. Думаємо, що чат, чат, чат. Пишіть, що ви думаєте, зараз я подивлюся. Зараз почекайте. Так, ніхто, на жаль, не пише, ну, бо нікого нема. Значить так, MC Create, заходимо в MC Create. Що нам треба? Нам потрібно. Можемо, в принципі, якщо, що там, подожди. Давайте, в принципі, а ну, тут у нас є картина, сущність, структура. Що таке структура? А-ба-ба-ба-ба. FG. Бо я просто ніколи не бачу. Ага, поняв. Геніально. Прикольно. Так, дивіться. В принципі, що можна додати? Можемо зробити, почати просто побудувати місто. Почати будувати місто. Як вам така ідея? Я тоді щас зайду. <laughs> Де? Де б нам побудувати місто? Ну, по логіці тут гравець вже буде. Вже не буде. Отут можна. Ну, блін, то все зрубати, то ж півдня. Може зробити, поняла, щоб тебе тепехало туди. От туди, добре. Ну, от, до прикладу, ось тут. Побудувати декілька, поняла, будинків. Ідеально, на мою думку. Так як тут у нас такі дерева, ми, до прикладу, ось тут у нас порт буде. Отакий.
Коротше, хто хоче приєднатись до мого проєкту, пишіть в GitHub, де хочете. Пишіть в Telegram-боті, бо я в Telegram-боті я бачу кожну переписку, якщо чесно. Пишіть, в мене там емейл приєднана до GitHub. Пишіть там цей, на мою емейл. Мені без різниці, в принципі. Куди писати? Можете писати коментарі під відео. Якщо що, я дивлюсь на кожні коментарі і цей. Ну, до прикладу, тут такий порт. Тут палки, щоб все реалістично виглядало. Поняли, яка в мене суть? Я хочу зробити класну карту, щоб люди могли теж грати, а не тільки ложку дивитись, а й самі грати. Да, можливо, перші дві серії я заснімлю і ще не буду викладати, типа, поняли, щоб самому набрати трохи лайків. Но потім я точно викладу, я вам чесно кажу. А може і спочатку викладу, не знаю. Поняли? Я просто, якщо чесно, я ще з ОС-кою взагалі не хочу заморачуватися, бо я тоді так заморачувався. Те, що мене, я вже чесно навіть не маю бажання до HTML знов Хоч мені тоді чат GPT писав, але я так тоді змучився ним користуватись. Того я зараз перейшов на якісь ігри, таке щось. Тому я і стрімив, бо мені було не прямо ж ідеально. Я хотів якось, поняли, відволіктись. Та й поняли, чому стрімів так мало? Та бо я зайнята людина став. Влітку не було так багато. Так, тепер. Тут, типа, порт. Значить так. Нам потрібно по логіці ще багато людей навіть поставити, я вам скажу. Ріл багато. Бо мало не підійде, ви що? Мало це буде дуже погано. Ну, до прикладу, можна зробити, знаєте, щоб тут можна було кораблі, порт. Можна, в принципі, буде, знаєте, я типа буду робити карту і водночас її проходити. Тобто, тому, можливо, я її викладу вже, коли її пройду, я не знаю. Ну, якщо що, то я напишу в свій Discord сервер. А, що можете писати в Discord сервер, точно. На Discord сервер. З мене, я вам скажу, будівельник взагалі ніякий. Я не вмію будувати в Minecraft. Я будую просто якось, ну, от такі легенькі будівельки я можу. Ну, це не гарно. Тому я заходжу зараз цей. Сюди заходжу. Так, ви бачите. Угу. Minecraft. Minecraft порт.
Ну, от щось типа схоже от на це. Ну, це ні, як построить морской порт в Minecraft. Ну, оце, якщо чесно, це гарно побудовано. Я таке, напевно, і побудую щось. Щось типа такого буду будувати. Типа, поняли? Воно робить гарним порт. Так. Тут яка три блока. Один, два, три. Два, три, три і отут. Так, як в нас тут? В нас отут. Що так, отут. Ну, щось схоже от на таке. Так, вжух. Типа, поняли, типа те, що о, тут черепашка плаває. Типа те, що тут все тримається на цих балках, типа те, ну, щоб це реально виглядало гарно. Я хочу, щоб це виглядало, якщо чесно, гарно. Якщо хочете, якщо буде на цьому відео дофіга лайків, я, в принципі, можу буде зробити чіт на Minecraft. Но це треба багато лайків, навіть дуже. Тому стараємось, давайте. Нам треба набрати дуже багато лайків. Ну, десь хоча б три. І я тоді випущу відео, як зробити на MC Create. Що, як його? Ха-ха-ха, боже. Як зробити чіт, во. Але то треба багато лайків. І мене за таке може YouTube забанити. Так. Ну, от щось типу от такого. От такого. А, і оцей кінжал в рази сильніший, ніж більшість мечів. Він 8 має урону. Я не пам'ятаю, що є якийсь меч на 8. І він з ізумрудів зроблений. Тобто його можна скрафтити або буде купити. Да, я зроблю торговців. Да, я як дуже маленький розробник, я один розробник. Тобто в них величезна команда, я один. На мою думку, я вже багато зробив.
Там, подожди, я не туди зайшов. Як тут. Угу, в деяких місцях, от, до прикладу, ось тут пічки розкидані, поняла. Ні, ні, отак. Отак щось. Типа теж тут, поняли, безпорядок. Угу. От тут. А, стоп, то треба такі палки. Я думаю, щось не то. Так, time set day. Я не буду сьогодні робити прям величезні, бо в мене є ще свої сьогодні плани, тому не буду затягувати це. Ще дороблю цей порт, думаю, і закінчу. Тому. Поняли? Тому, якщо хочете, пишіть, я буду тільки за, щоб до мене якісь люди приєдналися. І я дуже чекаю, щоб до мене хоча б хтось приєднався, бо один я то не вивезу, люди. Я прошу. Угу. Тобто чел там використовує. О, як варіант, тут, в принципі, можемо зробити буде ганок, типа, поняли, щоб тут магазинчики всякі були, а там. Ну, якщо чесно, мій порт виглядає те, що він, типа, аж занадто новенький, його треба чуть-чуть, типа, він потріпаний. Опа, опа. О, можна зробити, знаєте, щоб вона, типа, поняла, була щосана. Не появилася ідея. От такі, да, це просто бомбест. Бу, диви, диви, диви. Що, туди треба? Та ж, типа, він вже такий трохи підстаренький, поняла? Це імба. Так, от до прикладу. Ой. Можна зробити, в принципі, кран. Ну, кран ні, тут кран не поміститься. Оця будівля багато займе. Ну, то добре, люди. Так, скільки в нас там стрім іде, я щас подивлюсь, може, якщо він там. Ну, 15 хвилин. Добре, давайте ще чуть-чуть я з вами поговорю. Так, давайте ще тоді. Ні, давайте ліпше не поговоримо, а ліпше це. Там цегла. Угу, цегла. Ну, в принципі, можна цеглу використовувати. Не іменно цеглу, а до це. Во, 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 все. Може нам та цегла.
Що такі блоки? Це просто бомба. Я люблю Minecraft за тим, те, що ти не повинен будувати, поняли, по каркасу вже. Ну, основне буде отаке, а в деяких місцях я додам кругляк і так далі. Люди, якщо ви хочете мене підтримати, можете заходити в Discord сервер. Там. Тільки якщо ви навіть зайдете в Discord сервер, це вже підтримка мене. А якщо ви ще й задонатите, я просто буду вам дуже вдячний. Я планую ще зробити цей, випускати відео для донаторів. Ну, це в планах, якщо хоча б декілька буде донаторів. Ну, поки що в мене донаторів навіть нема, ви про що? А, щас таким заходить хтось. Такий, 1000 гривень. Я такий. Угу. Та то мої мрії. Нормально, бо дивіться, як виглядає. Круто навіть. Тут можна ніби, знаєте, зробити ніби то дамба якась. Добре, люди, я вам. Черепашка, будь ласка, піди, піди. Я сказав, піди, а то буде гірше тобі. Ну, на цьому, люди, ми вже будемо закінчувати. Всім па-па. Па-па-па-па-па-па. Па.